Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. І я хочу показати вам сорт винограду Мускат Медовий. По-моєму, Опришко його придумав, чи хто? Ну, неважливо. Дивіться, такі ягоди. Це перше плодоношення. Перше. Кущ, кущ росте з першого на другий рік. Ось. Вже йому два роки буде в наступному році. Бачите, які він потужні лози видав. Лози, на жаль, зрілої мало дуже. Але я думаю, в наступному році плодоношення буде, тому що ось аж сюди щось таке подібне до визрівшого є. Такий має лист. Ось Мускат медовий. Ось візьмемо цю саму стиглу ягідку. Зараз ми її продегустуємо. Скільки вона покаже цукру, ми побачимо. І яка на смак. Бо я вчора показував одне відео на підщепі мускат медовий. Як він себе показав, то він небагато цукру набрав. Побачимо, скільки на власному корінні. Як бачимо, кісточка темна. Така ягода в розрізі. п'ять копійок вам біля неї, аби орієнтувалися за розміром. Ну і зараз будемо на цукор провіряти. Не знаю, чи камера то передає, набрав сімнадцять брікс цукру. сімнадцять. Смак має дуже солодкий, дуже. Дуже солодка ягода. М-м-м. Мускат і дуже солодка. Шкірка тверда, хрумає, але м'якіть така. Не як огірок. Ну, якось так, друзі. То був мускат медовий. Автор, здається, Опришко. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.